Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами моїм шаленим викликом на 2025 рік. І я вирішила прочитати усі ці книжки, всю цю гору книжок. Насправді ж тут всього 10 книжок, але не простих, це у нас товстунці. Так я називаю книжки, які мають 600 і плюс сторінок. І, якщо чесно, половина з них я просто не можу знайти на них відповідний час і відкладаю їх із року в рік. Але хочу дуже прочитати, багато чула позитивних відгуків на них, деякі з них вже стали класикою свого жанру або дуже важливі для літератури і всесвітньої літератури, так і української. Тому мені дуже хочеться їх прочитати, і я вирішила зробити цей перелік, щоб змотивувати себе все-таки виконати його і розказати вам про ці чудові книжки. Бо мені здається, що навіть половина з них 100% увійде в мій топ цього року. Це не просто книжки, вони дійсно чимось унікальні своїм, мають щось унікального в собі. І тому я хочу про кожну з них вам розказати і заохочити, можливо, і вас до прочитання їх, а потім, коли я прочитаю, розкажу вам на каналі, то ми зможемо їх обговорити в коментарях. Тож, поїхали! І перша книга, з якої я хочу сьогодні почати, з цією книгою у мене вже довга історія. Спочатку я її хотіла прочитати в оригіналі англійською мовою, потім я побачила її в книжковому польською мовою, думаю, ну треба вже брати і познайомитися з цією історією. А потім я побачила анонс в Україні, що вона буде виходити ось вже незабаром, і я вирішила, навіщо себе мучити, краще я її прочитаю українською мовою. І це у нас «Мідноголовий демон» від авторки Барбари Кінгсолвер. Це у нас лауреатка Пулітцерської премії. Саме за цей роман в 2023 році вона отримала Пулітцера. І це у нас історія дорослішання хлопчика як в надскладних умовах, який буде проходити через любов, ненависть. Тут будуть підніматися дуже важливі і різні питання, як філософського характера, так і соціального, і навіть написано в анотації екологічного, щоб ми замислилися про наш світ, про людей і до того, куди ж ми йдемо. І тому дуже давно хочу прочитати цю історію. Тут у нас скільки? 541 сторінка, але ви бачите, формат такий збільшений, <laughs> тому, думаю, це буде нелегке чтиво, таке, знаєте, емоціональне дуже, ну, бо це дорослішання хлопчика. І десь я чула, ну, також читала, що вона дуже нагадує історію Чарльза Діккенса «Девід Копперфілд», що це якби переосмислення і нова інтерпретація цієї історії, тільки хлопчик з Америки, події відбуваються в Америці. <clears throat> Тому перед цим я підготувалася і вже дочитала нещодавно «Девід Копперфілд» Чарльза Діккенса, тому що я не читала цей роман, він теж <laughs> доволі великий, але він мені дуже сподобався, але про це ми вже поговоримо в наступному моєму прочитаному, тому не забувайте підписатися на канал, там я дійсно ділюся дуже різною інформацією, прочитаним і покупками, і всім-всім-всім. А ця історія, я вважаю, унікальна, і мені здається, що вона варта уваги і варта прочитання. Подивимося, думаю, мені повинна ця історія сподобатися, аби вона не була дуже, знаєте, затягнутою, хоча, напевно, тут будуть повільно розвиватися події, більш детально, щоб ти зміг поринути в цю історію повністю. Добре, а ми переходимо до наступної книги. І наступна книга дуже несподівана. Ця книга не дає мені покою, я дуже хочу її якнайшвидше прочитати і вже розповідала про неї в моєму відео «Книжкові анонси 2025 року, які я очікую». Залишу вам посилання під цим відео в описі. І це книга Салмана Рушді «Сатанінські вірші». Салман Рушді – це британський письменник, який має індійське походження. І на даний момент в сучасності він є одним з найвідоміших англомовних письменників. В 1981 році він отримав Букерівську премію за інший свій роман, який називається «Опівнічні діти». А в 1993 році він отримав Букер Букерів. Тобто його видатні здібності були настільки оцінені, що його романи вважаються найкращими, що було від початку заснування цієї премії, тобто за останні 40 років. Тому уявіть собі, який це письменник, а я до сьогоднішнього моменту навіть нічого у нього не читала, тому дуже хочу познайомитися з його творчістю, подивитися, як він пише, чи мені сподобається, чи ні. І зараз переклали сатанінські вірші, і це один з таких найскандальніших його творів, тому що дійсно після написання цього роману і виходу його переслідує весь мусульманський світ. Мені дуже цікаво, що ж він такого написав, що так їх розлютив, бо вже останні, я не знаю, 30 років, мені здається, після опублікування цього роману дійсно його переслідують мусульмани всього світу. За його голову там призначена винагорода в 3 мільйони доларів. Він ось цей час живе під різними іменами, і у нього є охорона, і це дуже страшно. А мені здається, декілька років тому, може і більше, не пам'ятаю, він На нього напали під час літературного якогось заходу, коли він розповідав про свої книжки, на нього підійшов і напав чоловік. Він зробив там, мені здається, або 30, або більше ножових поранень Салману Рушді. Після цього він, звісно ж, його здоров'я похитнулося, він втратив око, але і далі висловлює свою позицію. І навіть цю подію він описав в новому своєму романі, який Knife називається, тобто перекладається ніж. Звісно, я ще не читала, мені здається, тільки англійською мовою, але хочу хоча б розпочати знайомство з творчістю Салмана Рушді саме з цього роману. Він вже перекладений українською мовою, тому я вас заохочую також його придбати і спробувати прочитати, або можете почекати на мій відгук, <laughs> коли я прочитаю, то я поділюся, чи важко це читається, чи ні. Але дійсно книга дуже така цікава, тому що що ж там таке відбулося і що такого написав Салман Рушді саме в цій книжці, що повністю розділив знову на схід і захід весь світ, і прям мусульмані за ним охотяться. Звісно ж, у них там немає свободи слова, і все, що їм не подобається, то вони будуть переслідувати людей за позицію, тому що, написав і написав, можна було просто проігнорувати, але ж ні. Вони це акцентували і зробили книгу ще більше популярною. Найгірше, що вони переслідують не тільки автора, а навіть і тих людей, хто був причетний до публікації цієї книги. Наприклад, мені здається, японського перекладача навіть вбили, на когось були здійснені замахи там на якихось видавців різних країн, що навіть я прочитала, що Велика Британія розірвала відносини з Іраном через цю книгу, щось таке. Це я вам більше розповім вже, коли прочитаю цю книгу, більше пошукаю інформації і все детально вам розповім. Ось така друга книга, а ми переходимо до наступної книги. Наступна книга – це також новинка на нашому українському ринку. Це книга «Кубик» Саші Козлова. Я, якщо чесно, коли тільки прочитала анотацію цієї книги, подумала, мені це потрібно, бо з анотації дуже цікаво, але нічого не ясно, що там відбувається. І тут написано, що це історія головоломка. Я дуже обожнюю головоломки читати, коли нічого не розумієш, а потім воно все складається в якусь єдину картину, знаєте, із цих маленьких пазлів. Я таке дуже полюбляю, коли так автори граються з читачем. І ось що написано в анотації. В одному зі світів чуєш стук у двері своєї квартири, але не відчиняєш, бо знаєш, що залишився останньою людиною на землі. В іншому спостерігаєш за тим, як людство віддає себе науковому прогресу, але занедбує пам'ять. У ще в одному світі, я так розумію, отримуєш телефон, який показує собі один із двох варіантів майбутнього, що настають залежно від твого вибору.
Що поєднує ці світи? Чи дійсно вони різні? Чи це відбувається в одному і тому самому місці, але в різні періоди? Ламається годинник і здається, що ламається час. Відбуваються події, які ти не завжди розумієш, а попри те залишається відчуття, що це все частина чийогось доброго продуманого плану, схожого на головоломку, яка обов'язково складеться наприкінці. Ну, тобто, як бачите, анотація така незрозуміла, якісь три світи, щось там в кожному відбувається, і якось ця головоломка наприкінці складеться. Дуже хочу прочитати цю книгу, мені прям неймовірно цікаво, що ж там написав автор. А ми переходимо до наступної, четвертої книги з мого переліку. Наступна книга – це книга однієї з моїх найулюбленіших сучасних українських письменниць. Це книга Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Я неймовірно поважаю та люблю Оксану Забужко і її творчість. Дійсно, я вже продивилась дуже багато її інтерв'ю, і всі її думки та її позиція дуже якби відголошуються в моєму серці. І мені дуже подобається її слухати, мені подобається її бачення нашого суспільства, майбутнього України і взагалі Європи, що зараз відбувається. Не завжди це оптимістично, але вона каже, що це найгірші сценарії, і якби нам треба це все змінювати. І я вважаю її одною з найінтелектуальніших жінок нашого українського суспільства. І дійсно її думки дуже сильні. Я вам дуже раджу познайомитися з її творчістю або подивитися її інтерв'ю. Від цієї книги я дійсно очікую такої інтелектуальної прози, яку треба читати повільно, в яку треба вдумуватися. Знаю, що буду деякі моменти перечитувати по декілька разів, щоб краще зрозуміти, що мала на увазі авторка. Але також знаю, що у мене буде тут мільйон стікерів, а також, напевно, буду в цій саме книжці писати свої думки, бо для мене книжки Оксани Забужки – це не просто прочитати роман, це як діалог з авторкою. У мене так було з книгою «Найдовша подорож», у мене там дуже багато різних думок, тому очікую дуже позитивних вражень від цієї книги. А взагалі ця книга розповідає у нас це сага української родини, починаючи від 1940 по 2004 рік. І я там багато почитала про цю книгу, що дійсно вона вважається одною з найсильніших книжок, і яка дійсно втілює, знаєте, український народ, українські цінності, і така книга, яка була написана після розвалу радянської влади і після здобуття України незалежністю. І вважається ця книга одною з найсильніших якби представниць нашої української сучасної літератури, як в Україні, так і за кордоном, тому що книга перекладена на декілька мов світу, там і англійська, і польська, і різні мови. Тому я дуже тішуся і <laughs> дивуюся, чому я досі не прочитала цю книгу. Але вона дуже велика, тут біля 800 сторінок, тому, думаю, треба буде якби читати її зараз, тобто почати, знаєте, як перші там 20-50 сторінок треба втягнутися, і потім, думаю, книга піде вже легше. Тут немає стилу анотації, але, наприклад, от Ростислав Семків, дуже поважаю його і обожнюю його лекції. Він написав: за останні 20 років у нас не було масштабнішого і могутнішого тексту. Ну, якщо Ростислав Семків так пише, то я просто <laughs> 100% повинна це прочитати. Ну, тому ось так, <laughs> як могла, розхвалила цю книгу. Сподіваюся, що вона мені сподобається. Ну, майже на 90% вірю в те, що вона мені сподобається. І хочу вам потім в прочитаному більш детально про неї розказати і якісь деталі зауважити, чому вона важлива. Тому ось така четверта книга з мого переліку. Ми переходимо до наступної книги, до п'ятої. Ця книга вже давно також стоїть на моїх поличках і очікую, коли ж я її прочитаю і нарешті почну знайомитися з нашою сучасною фантастикою. Це книга «Дім солі» від авторки Світлани Тараторіної. Мені здається, що майже всі вже прочитали цю книгу, а я все ніяк до неї не дійду. Це у нас книга фантастика, так, тут у нас постапокаліптичний світ. І як тут описано в анотації, що спалахи катастрофи нез'ясованого характеру перетворили колись квітучий півострів Кімерик на попіл. Дешт – це світ нового порядку. Мешканці землі, яким вдалося вижити, стали засоленими, а з летючої станції Мати вітрів на померлий світ дивляться старші брати. Знаю, що Світлана Тараторіна надихалася Кримом саме при написанні цієї книги, бо вона народилася і дорослішала в Криму, тому вдвічі буде цікавіше почитати цю книгу, цей постапокаліптичний світ. Думаю, якраз оцей півострів Кімерик, це буде пов'язано з Кримом, пошукати якісь анотації, аналогії з нашим Кримом. Я також до 2014 року дуже часто їздила в Крим і відпочивала. Дуже красиве місце. Так хочеться, щоб ці землі повернулися в склад України і ми знову змогли там відпочивати.
Тому дуже хочу познайомитися з цією історією і нашою українською сучасною фантастикою. Тому ось написала її в цей перелік, щоб більше вірогідно прочитати в цьому році. І ось ми дійшли до середини, тобто у нас 5 товстунців, про які я вже вам розказала. І зараз трошечки рекламна пауза, хочу вам нагадати, якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки цьому відео. Також в коментарях чекаю від вас 3 книги, які ви дуже хочете прочитати в 2025 році. Мені буде дуже цікаво почитати. Можете також написати, чому саме ці книжки ви хочете почитати. Також в описі до цього відео у мене є банка, де ви можете одноразово задонатити. Я збираю на нові книжки, буду виключно витрачати тільки гроші на книги, буду дуже вдячна за вашу підтримку. А ми поїхали далі. І наступна книга, яку я також дуже-дуже давно купила і хочу прочитати, це у нас Ден Сімонс і його книга «Терор». Це у нас, я так зрозуміла, фантастичний психологічний жахастик, навіть трилер, тобто тут мікс всього, що тільки можна. А найцікавіше, що коли Ден Сімонс писав цей роман, то він дуже сильно базувався на архівних даних, і тут він описує реальні події, які були в 885 році. Було Великобританія відправила два свої кораблі, які називалися, не знаю, чи тут в описі є якийсь, Еребус і Терор в 1845 році, трошечки помилилися, в експедицію, і вони повинні були шукати північно-західний прохід через Північно-Льодовий океан. Кораблі так і не повернулися, невідомо, що там трапилося. Ну, напевно, всі загинули, але що ж саме трапилося, чому така рокова вийшла експедиція, і вони не дійшли до своєї мети. А саме про це буде описувати Ден Сімонс в цьому романі. Він буде просто показувати свою історію, своє бачення того, що там могло відбуватися. Тому дуже хочу почитати цю книгу. Це такий, знаєте, мікс історичного контексту, але також і вигадки автора, його бачення. Також читала, що там таке і жахастики будуть, тобто, я думаю, щось фантастичне, потустороннє, але подивимося. Дуже хочу прочитати цю книгу, чула багато позитивних відгуків на неї, <laughs> але вона дуже велика, от скільки тут? Ну, 670 сторінок, тому це не буде таке швидке читання, <laughs> тому і додала її до цього переліку. Дуже сподіваюся, що це мені допоможе прочитати її хоча б в цьому році.
Ми переходимо до наступної книги, сьомої вже в цьому переліку. І це у нас книга, яка незабаром вийде українською мовою, а я її купила ще 1,5 року тому і досі не прочитала. Це у нас біографія Террі Пратчетта від автора Роба Вілкінса. Я прочитала перші 32 сторінки. Бачите, у мене дуже багато вже було навіть на цих сторінках стікерів. Мені дуже сподобалося, але потім я на щось переключилася, і так книга і зависла якби в розпочатих, але чомусь я її так і не продовжую читати. А вона у мене польською мовою, але ви зможете незабаром купити її українською мовою. А те, що я зрозуміла з цих перших сторінок, це було те, що Роб Вілкінс, він був дуже довгі роки, працював разом з Террі Пратчеттом і був його, так можна сказати, правою рукою, там упорядкував документи і все інше. І ці мемуари, ну якби, ні, ця книга, саме біографія, заснована на його спогадах о Террі Пратчетті, але також мемуари тут є Террі Пратчетта, які він сам писав час від часу, але коли у нього діагнозували, мені здається, у нього був или Паркінсон, или Альцгеймера, мені здається, Альцгеймера, то він сказав, що у нього не вистачає на мемуари часу, і він хоче більше написати книжок зі свого величезного циклу «Дискосвіту», там більше, там десь около 40 книжок, і тому він працював саме над своїм цим фантастичним світом. І я не знаю напевно, але десь, мені здається, я читала, що навіть в своєму заповіті він заповів саме Робу Вілкінсу закінчити його мемуари і видати цю книгу. Тому я дуже хочу її прочитати, мені цікаво дізнатися більше саме про цього автора. Я вже декілька книжок у нього прочитала, мені дуже подобається його гумор, як він пише, як він сміється над сучасним світом і все змінює в своєму цьому дискосвіті. Це дуже такі унікальні книги, які я буду продовжувати читати. І в найближчому прочитаному розкажу вам про ще одну книгу, яку я прочитала. Це «Батько Вепр». Теж дуже класна книга, але вже розповім в прочитаному. Тому дуже хочу прочитати і розказати вам, можливо, навіть приготую таке коротеньке відео, якісь 10 найцікавіших фактів про Террі Пратчетта, а можливо, зроблю і такий великий якби розбір цієї книги, подивимося, що вийде. Але книга дуже величенька, тут також 500 сторінок, але це так дуже плотно написано, тому, думаю, це теж буде довгенько буду читати цю книгу, але буду намагатися якнайшвидше, щоб якраз, можливо, вона вийде українською, і у вас вже буде якийсь огляд на неї. А ми переходимо до наступної книги. І це книга від родоначальника фентезі, від Джорджа Толкіна, і називається вона «Сильмариліон».
А це у нас книга, я так зрозуміла, збірка оповідань, міфів, якраз які розповідають про цей всесвіт, і вони відбуваються більшість до подій трилогії «Володар перснів». Тому я не читала, до речі, трилогію «Володар перснів». Я відношусь до тих людей, які на пам'ять можуть процитувати і сказати, що відбувається в кожний момент фільмів за мотивами книжок «Володар перснів», але я їх не читала, і тому хочу дуже виправити цю ситуацію і вирішила розпочати саме з цієї книги, бо мені здається, це краще допоможе мені зрозуміти цей всесвіт. І хоча книга вже була видана, мені здається, після смерті Толкіна, так, тут за редакцією Крістофера Руела Толкіна, тобто його син вже видав за його нотатками, але все одно мені здається, що все-таки Толкін не дарма це писав, він, напевно, тут пояснює всі ці моменти, і краще прочитати її, і потім вже переходити до трилогії «Володар перснів», яку я також хочу прочитати, але вже не планую на цей рік. Можливо, першу частину прочитаю, але бачите, скільки товстунців чекають на прочитання, тому хоча б цю прочитати і розкажу вам, чи важко вона читалася. Наступна книга – це також вже, як можна сказати, вже, напевно, всі її прочитали. І це те саме, я дивлюся серіали, я обожнюю ці серіали, але не читала оригінал, не читала книжок. Це у нас Джордж Мартін і його книга «Вогонь і кров», за мотивами якої був знятий серіал «Дім дракона». Так, вже 2 сезони я подивилась, мені дуже подобається. Хоча і написано, я колись починала, ось, 50 сторінок, я починала читати цю книгу, вона написана як літопис, але все вона дуже цікава, тут дуже красиві ось такі малюнки, мені дуже подобається це видання, дивіться. І теж хочу її прочитати, хоча й кажуть, що сам серіал знятий десь за от такою кількістю зсередини книги, і більше таки розтягнутий, але все одно хочеться почати знайомитися з творчістю Мартіна. От вирішила спочатку прочитати цю книгу, а потім от ці 5 книжок, які у мене є на поличках, але які я так і ще й не прочитала. Це у нас пісня «Льоду та полум'я», так, є 5 книжок, ні, 5? Так, 5 книжок, шосту він так і пише, не знаю, чи він колись допише, тому що у нас є 7 сезонів, тобто у нас є альтернативний кінець, але цікаво, що ж автор хотів сказати і чим закінчити цю історію. Можливо, у нього немає натхнення на це, але цікаво було би подивитися його думку, все-таки, щоб він дописав ці історії, будемо сподіватися.
А ми переходимо до останньої 10-ї книги в цьому переліку. І це також книга, яку я перекладаю з року в рік, але вже дуже давно, десь більше 5 років. Це у нас книга, вона у мене, до речі, польською мовою. «Sapiens. Od zwierząt do bogów» Юваль Гарарі. У нас вона перекладена «Людина розумна. Історія людства від минулого до майбутнього». Це у нас нон-фікшн, який розповідає там щось про розвиток нашої цивілізації, про суспільство, якісь там закономірності. Я не знаю, але чула багато позитивних відгуків від цієї книги, хоча думки дуже сильно розділяються. От одні люди кажуть, що це дуже класна історія, вона там все пояснює, розвиток цивілізації нашого людства, а інші кажуть, що автор допасував так факти, щоб вони підтверджували його теорію. Тобто науковці дуже скептично відносяться до цієї книги, і тому я вдвічі більше хочу прочитати її, щоб скласти якусь свою думку, все-таки допасовує він дані, чи вони логічно укладаються в його теорію. Тому ось цю ще такого кабанчика теж хочу прочитати. У мене вона є і українською, але вона зараз у моєї сестри в Україні, тому буду читати польською і подивимося, що ж тут написав автор. Ось такі 10 товстунців, які я запланувала на цей 2025 рік. Побажайте мені успіхів, щоб я їх все-таки всі прочитала і вам на каналі розповіла про кожну з цих книжок. А ви, будь ласка, напишіть все-таки в коментарях, які три книги ви найбільше хочете прочитати в цьому році. Мені буде дійсно дуже цікаво почитати, також можете пояснити, чому. Можливо, і мені ці книжки дуже потрібні, бо я обожнюю читати різну літературу і завжди там складати якусь свою думку про творчість різних авторів. Також не забувайте підписатися на канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і напишіть коментар, це дуже допомагає розвитку цього каналу. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!